Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Зі мною поділились рецептом смачного сливового соусу. Нашій сім'ї дуже засмакувало, тому ділюсь також із вами. Він має гарну консистенцію, колір та чудово підходить до м'ясних страв. А перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. Я вже все підготувала, сливи без кісточок, часник очищений. Також ще потрібно сіль, цукор, два пучечка кропу, перець чилі, коріандр і трішечки оцту. Спочатку перемелюю на м'ясорубці часник та перець чилі. Я додала три стручка перцю чилі, але якщо любите більш гостре, то додайте п'ять. Ось цей часник з перцем поки що відкладаю, а в окрему миску перемелюю сливи. Це є стиглі сливи сорту Венгерка. У мене на каналі також є рецепт дуже смачного соусу аджика. Він також ідеально підходить до м'ясних страв. Посилання залишу нижче під відео. А зелень кропу буду перемелювати в ось такому подрібнювачі, хоча можна також і просто дрібненько порізати. Сливи вже перемелені, подрібнений кріп і окремо часник та перець чилі. Переливаю сливи в баняк, де буду варити. Додаю цукор, добре перемішую і потрібно це все довести до кипіння. Коли сливи з цукром закиплять, тоді додаю сіль, півтори столові ложки, сіль кам'яна не йодована і дві чайні ложечки коріандру. Думаю, сюди ще також можна додати і хмелі сунелі, перемелений кріп і часник з перцем чилі. Перемішую і ставлю варитись, час від часу перемішуючи. Варю на невеликому вогні півгодини. В кінці додаю оцет дев'ятивідсотковий. Проварюю ще три-п'ять хвилин з оцтом і виключаю.
Подивіться, який гарний колір та консистенція. А щодо смаку зараз, то соус має ще трішки настоятись, щоб об'єдналися всі смаки. Перекладаю у стерилізовані банки та накриваю стерилізованими кришками. З цієї кількості вийшло чотири півлітрові баночки. Соус ароматний, пікантний та чудово поєднується з м'ясними стравами. Також запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. До зустрічі, чекаю ваших коментарів.